Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі, я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч.
Зворушливі пісні сьогодні лунали у відремонтованому і облаштованому укритті музичної школи в Тернівському районі. Тут провів нараду з безпекових заходів голова Ради оборони міста Олександр Вілкул. З понад трьох сотень діючих у місті укриттів більше двохсот розташовані у закладах освіти і культури.
Це укриття в музичній школі. Музичні школи у нас, слава Богу, працюють, і діток дуже багато. Місто повністю виконало капітальний ремонт, а з меблями, з технікою допомогла міжнародна гуманітарна організація «Актат». Дякую за це. І можу сказати, що дітям дуже добре, дітям дуже затишно, і діти можуть нормально жити і розвиватися. Це і музика, це і художка. Ну, це дуже добре. Ми намагаємося зробити все, щоб діти, ну, нормально жили.
Школи ми предоставили також оборудовання і матеріали для благополучного перебування мешканців города, а також учням в безпеці.
Ремонт укриття в цій музичній школі розпочався у липні. Тут подбали про все необхідне для занять, ділиться директорка закладу.
Ми дуже задоволені результатом. Ми відтримали кошти від міського бюджету на капітальний ремонт. Проведено суцільний демонтаж штукатурки стелі, стін, вирівняна підлога. Ми маємо укриття з сучасною вентиляцією, системою опалення, водопостачання, водовідведення. Нам так пощастило, що філія в Україні французької гуманітарної компанії «Актед» займалась оснащенням нашого укриття. Ми отримали учнівські меблі, столи, стільці, розкладні лавки, роутер, дошку, ну все, що необхідно для освітнього процесу.
Олександр Вілкул оглянув пункт незламності, який діє у школі. Загалом у місті їх понад дві сотні. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.